Мої вітання на календарі четвер, 27 листопада. В ефірі програма «Час». У студії з вами Каріна Риган. Про головні події цієї доби очима моїх колег ми дізнаємося вже за мить. Зв'язок та інтернет під час блекаутів. Як забезпечують стабільність у краї. Письменник за прилавком. Відомі автори зустрічаються із читачами. 16 днів проти насильства. Історії постраждалих жінок. Україна та Міжнародний валютний фонд досягли домовленостей на рівні персоналу про нову програму підтримки. Загальний обсяг програми – 8,2 мільярди доларів на 4 роки. Ця програма допоможе профінансувати критичні видатки, зберегти макрофінансову стабільність і залучити додаткову зовнішню підтримку, яка для нас критично важлива у наступні роки. Домовленість ще має бути схвалена Радою виконавчих директорів МВФ. МВФ підтвердив стійкість української економіки. Попри удари по енергетиці та інфраструктурі, економіка працює, а Україна демонструє здатність управляти ризиками і зберігати стабільність у найскладніших умовах. Уряд підготував бюджет 2026 року відповідно до рамки нової програми МВФ з акцентом на ефективність витрат кожної гривні. З'явився законопроєкт про цивільну зброю. В Україні можуть запровадити чітку і легальну систему її обігу. Про це пише судово-юридична газета. При прийнятті в Україні з'явиться єдиний реєстр, де фіксуватимуть усю зброю. Введуть посвідчення власника, чітко пропишуть, як зброю зберігати, носити і застосовувати. Зброю поділять на кілька категорій – від травматичної до довгоствольної і нарізної. Частина ж залишиться забороненою для цивільних. Укрзалізниця введе 11 нових поїздів, зокрема до Закарпаття. У новому графіку, який запрацює вже з 14 грудня, Укрзалізниця представила низку нових сполучень. Новий поїзд з сполученням Краматорськ-Барвінкове-Чоп для мешканців прифронтової Донеччини. Укрзалізниця пропонує додатковий рейс, що допоможе швидко дістатися центрів реабілітації та відновлення в Карпатах, Сколе, Славсько, на Закарпатті, Перечин-Мукачево та міжнародного хабу у Чопі, звідки можливі пересадки на європейські рейси. Оновлений маршрут поїзда номер 113-114 Харків-Ужгород, історичний бахмутський рейс, який є безальтернативним поїздом соціального значення для Полісся та Волині, отримує подовження до Закарпаття. Цей рейс слід розглядати насамперед як можливість для мешканців Житомира, Олевська, Сарн, Рафалівки та інших міст на маршруті подорожувати до гір, до Славського та до Закарпаття, до Ужгорода, водночас зберігаючи надійне сполучення із Сумщиною та Харківщиною.
Про забезпечення стабільності мобільного зв'язку та інтернету в умовах відключення електроенергії говорили на брифінгу у прес-центрі Закарпатської ОВА. Йшлося про заходи з боку обласної влади та представників мобільних операторів щодо налагодження безперебійного зв'язку у краї. Детальніше про це Ірина Ковальчук.
Атаки терористів на цивільну інфраструктуру – єдина причина перебоїв не тільки постачання електрики, а й забезпечення мобільного зв'язку та інтернету, запевнив радник голови Закарпатської ОВА з питань цифровізації Ярослав Кучер. Наразі важливо донести до населення, у тому числі й Закарпаття, про можливі альтернативи.
В моменти відключення електроенергії очевидно, що зростає споживання мобільного трафіка, люди переходять на мобільний інтернет і це є насправді одна з альтернатив, яка є розповсюдженою. Що ми хочемо сказати? Що перше, до чого треба приходити нашим жителям, це запитувати свого інтернет-провайдера, чи підтримує він технологію XPON для того, щоб в моменти відключення електричної енергії інтернет вдома працював. Це вже розповсюджена технологія, більшість провайдерів її підтримують, однак на місцях не всюди це може бути. Тому запит і звернення до свого інтернет-провайдера з цим може допомогти вам і нам розвантажити мережі мобільного трафіку. Відповідно, на всіх інтернету вистачить, все буде працювати.
Аби все працювало, каже посадовець, варто подбати про безперебійне живлення у своїх домівках.
Для того, щоб там придбати безперебійне живлення, це там невеликі кошти, це близько 1000 гривень, але це може вам надати там 10-12 годин спокійного користування інтернетом, що є важливим. Відповідно, крім того, що всі зараз переходять на різні елементи живлення в своїх квартирах, будівлях, важливо не забувати про стандартні елементи безпеки, такі як вогнегасники, я всім раджу його завести.
Над тим, аби мобільні станції функціонували довше, працюють і у обласній владі.
В Закарпатській області всі базові станції всіх операторів забезпечені батареями електроживлення, тобто всі 100%, з яких 100% це вони будуть працювати 4-6 годин, 87% базових станцій забезпечені батареями, які будуть працювати від 6 до 8 годин. Тобто в області достатньо забезпечено батареями базові станції.
Також подбали про забезпечення джерел живлення, зокрема генераторів на вузлових станціях операторів на території краю.
Високий відсоток забезпечення такий, але до 15 грудня на виконання завдань керівництва держави цей відсоток буде суттєво збільшений. Проводяться роботи у взаємодії з органами місцевого самоврядування, райдержадміністраціями щодо включення в цей процес для забезпечення якомога більше станцій базових такими генераторами. Це навантаження бере на себе саме Оператори зв'язку, вони мають план закупівель.
Представники мобільних операторів, які присутні на Закарпатті, запевняють, що теж працюють в напрямку забезпечення безперебійного зв'язку та інтернету.
Компанія Vodafone не перестає відпрацьовувати в моменті збільшення часу роботи базових станцій. Ось, роботи проводяться постійно, вже не перший рік з початку повномасштабного вторгнення. Доставляються стаціонарні дизель-генератори, закуповуються мобільні дизель-генератори. Всі громади області, долучаються до підтримки таких ініціатив, тобто дзвонять, пропонують допомогу в разі доставки генераторів, підтримки автотранспортом і таке решта. Доставляються акумуляторні батареї, тобто, в принципі, працюємо над тим, щоб забезпечити зв'язок області якомога довше при настанні надзвичайної ситуації.
Київстар теж, вже, як казали колеги, не перший рік працюємо над забезпеченням сталості роботи мережі. Встановлюємо стаціонарні генератори, закуповуємо мобільні генератори. По останньому плану до 15 грудня ми плануємо забезпечити ще 25% мережі Закарпаття мобільними генераторами з автоматичним переключенням, автоматичним стартом. Ці генератори вже закуплені компанією, вони їдуть в Україну і за сприяння територіальних громад, обласної військової адміністрації будемо шукати, як то кажуть, великий людський ресурс, велику армію для того, щоб ці всі генератори змогти розставити по об'єктах і забезпечити таким чином сталість роботи мережі. На сьогодні вже мережа забезпечена гарантованим живленням на 25% об'єктів мережі Закарпаття.
Мета найближчим часом подвоїти, тобто досягти ефективної роботи половини станцій краю під час відключення електрики, резюмує Мирослав Сігеті. Каже, це суттєво покращить ситуацію. Також у поміч новітні технології.
Технологія Starlink Direct to Cell. Технологія досить проста, поки що вона доступна для абонентів, які мають карточку Київстар LTE. І її коротка суть – це фактично, не маючи наземного покриття, є можливість, ну, на даному режимі тестування відправити SMS, але ця технологія буде розвиватися і планується розвинути її до коротких повідомлень, до полегшених версій месенджерів, щоб можна було здійснити вже онлайн переписку і таким чином бути на зв'язку.
Наразі ця послуга безкоштовна на період тестування, який триватиме до року. Аби стати бета-тестером, треба зареєструватися на сайті компанії, далі переключитися на тестову мережу. Якщо автоматичний вибір у телефоні налаштований, то у разі пропадання всіх мереж гаджет сам переключиться на цю мережу.
У селі Іза продовжуються протиепідемічні заходи. Щодня на місці працюють усі необхідні служби, фахівці здійснюють моніторинг ситуації та забезпечують виконання рекомендацій, спрямованих на стримання поширення інфекції. Діти та дорослі і надалі проходять експрес-тестування. Найефективнішим способом профілактики гепатиту А залишається вакцинація. Нагадуємо, що для дітей у селі Іза доступна вакцина «Твінрікс». Кількість охочих щепитися зростає щодня. Станом на сьогодні вже 55% дитячого населення пройшли вакцинацію і мають антитіла. Отримати щеплення можна, як і раніше, у приміщенні школи або в амбулаторії. Тимчасову переправу між Підполоззям і Жденієвом у Мукачівському районі знову підтопило. Останній раз переправу підтоплювало 18 листопада. Цього разу через танення снігу піднявся рівень води у річці, і увечері 26 листопада рухатися переправою було неможливо. Люди залишали транспорт і йшли пішки через недобудований міст. Жителі найбільше бояться того, що цією переправою їздить автобус із дітьми. Керівник служби автодоріг Закарпаття Ігор Фартушок повідомив, що проблема із затопленням сталася і через засмічення труб. Вода несе сміття, деревину, яке їх перекрило, тому через непрохідність вода пішла верхом. За його словами, сьогодні відповідна фірма прочистить труби, що трохи виправить ситуацію. А вже до кінця року очікують запуск руху по новому мосту. 95% робіт виконані, залишилося заасфальтувати та встановити перила для безпеки, повідомив керівник служби автодоріг Закарпаття. Нагадаємо, міст поблизу селища Жденієво обвалився 24 червня. Його обстеження, яке було поверхнево-візуальним, проводили у травні 2025-го. Створення індустріального парку, допомога війську, а також закупівля вакцин від гепатиту А. Близько 100 питань порядку денного розглянули депутати на засіданні міської ради. Також міські обранці заслухали звіт виконання бюджету, а також затвердили ряд програм, пов'язаних з видатками. Більше про прийняті рішення у наступному сюжеті.
115% – саме така частка перевиконання бюджету 2025 у Хустській громаді. Питому вагу цих коштів складає ПДФО. Зі звіту управління фінансів розпочалася сесія міської ради.
В розмірі 702 мільйона 539 тисяч 100. Виконання плану склало 101%. Податки і збори, які справлялися на території громади, надійшли в розмірі 379 мільйонів 351 тисяча 300. Трансферти з інших бюджетів надійшли в розмірі 323 мільйони 187 тисяч 800. Темп зростання надходжень в порівнянні з відповідним періодом минулого року склав 125%, тобто на 75 мільйонів 809 тисяч більше.
26 місцевих обранців розглянули понад 100 пунктів порядку денного. Серед основних питань, зокрема, що стосується врегулювання земельних відносин. Відтак,
Формуємо до кінця нашу промислову зону, де будуть створюватися робочі місця в нашій територіальній громаді. Це майбутній індустріальний парк. І ми вже сьогодні на фінішній прямій, і це вже якби кінцеві такі наші рішення, щоб сформувати Реально весь комплекс промислової зони земельний, який ми запланували на початку року. То там буде немало створено робочих місць. Ми будемо інформувати населення про створення робочих місць. Буде завершено цей процес. Ми проголосували сьогодні і кошти, які передбачені на проєктування комунальної складової, мається на увазі мереж водопостачання, водовідведення в тій промисловій зоні і, звичайно, поліпшення доріг.
Додаткове фінансування спрямували на закупівлю безпілотних літальних апаратів, підтримки родин загиблих, а також кошти на лікування отримують громадяни, що мають онкологічні захворювання.
Програм, які сьогодні працюють і у міській територіальній громаді, дуже багато сьогодні ми закрили питання матеріальної складової, матеріальної допомоги. Це, по-перше, у першу чергу ми профінансували в повному обсязі питання наших військових полеглих, родинам загиблих по 100 тисяч. Ми на 100% практично пораненим, які були заяви. Ми сьогодні фінансово закрили питання дітей, яких ми фінансуємо по програмі підтримка родин загиблих. І, звичайно, ми сьогодні, у нас ще було багато заяв наших людей, які мають онкозахворювання. Ми ці всі заяви, які були протягом року від людей, які мають вади здоров'я, ми сьогодні проголосували і на протязі декількох тижнів це всі допомоги матеріальні будуть профінансовані 100%.
Обговорили й питання спалаху гепатиту А у селі Іза Хустської територіальної громади. Відтак з місцевого бюджету депутати спільним рішенням виділили кошти на закупівлю вакцин задля імунізації дитячого населення.
На потреби придбання і тестування, і тестів двох видів, і вакцини виділено 600 тисяч гривень, 450 тисяч гривень – це на вакцину і 150 тисяч гривень на тестування населення в нашій територіальній громаді. Ну, ці вакцини придбані в основному для вакцинування дітей. В подальшому ми будемо реагувати на виклики. Якщо буде потреба, ми будемо закупляти вакцини і для дорослого населення.
На наступне засідання місцеві обранці зберуться вже за місяць, аби ухвалити головний фінансовий документ – бюджет громади 2026.
На Закарпатті дружині загиблого прикордонника передали державну нагороду за особисту мужність і самовіддані дії, виявлені у захисті державного суверенітету та територіальної цілісності України. Головного сержанта Шубіна Сергія Вікторовича нагороджено орденом за мужність третього ступеня посмертно. Сергій Вікторович народився 8 лютого 1973 року у Маріуполі. Із січня 2020-го він проходив військову службу за контрактом та сумлінно виконував бойові завдання в одному з підрозділів Державної прикордонної служби України на сході країни.
На початку повномасштабного вторгнення Сергій перебував на передовій у районі населеного пункту Новотроїцьке Донецької області. Під обстрілами противника військовослужбовець здійснював евакуаційні заходи поранених побратимів. У березні 2022 року разом із своїм підрозділом прикордонник продовжував тримати оборону у районі міста Волноваха Донецької області. 14 березня унаслідок масованих обстрілів відважний воїн отримав поранення, несумісні із життям. Вічна пам'ять та слава герою, який віддав життя у боротьбі за мир у своїй країні. У Мукачеві молитимуться за всіх полонених та зниклих безвісти. Щодня українські родини живуть у тривозі й очікуванні, не маючи ані спокою, ані забуття. Полон та зниклі безвісти – це болюча реальність нашої держави, і лише той, хто чекає, знає справжню ціну життя, що зависло між страхом та надією. У День Збройних сил України та День Святого Миколая 6 грудня об 11:00 у військовому храмі міста Мукачево, що знаходиться на вулиці Ілони Зріні, відбудеться служба Божа за всіх полонених та зниклих безвісти. Всіх небайдужих запрошують долучитися до спільної молитви. У Рахові вуличне освітлення обмежили до 4 годин на добу. У зв'язку з необхідністю дотримання лімітів споживання електроенергії та стабільної роботи енергосистеми у місті встановлено тимчасовий графік увімкнення вуличного освітлення. Це буде щоденно із 17:00 до 21:00. Також рекомендовано суб'єктам господарювання тимчасово обмежити використання зовнішнього декоративного та рекламного освітлення, а після завершення робочого часу не використовувати підсвітку територій та приміщень, окрім випадків, пов'язаних з охороною. У межах щорічної акції «16 днів проти насильства» на Закарпатті з 25 листопада по 10 грудня проходять різні тематичні заходи. Так, у атріумі головної адміністративної будівлі краю одразу дві виставки. Малюнки юних закарпатців на тему «Війна і насильство очима дітей». Також незвична експозиція – куточок з фотографіями та історіями жінок, цивільних полонених, які зазнали і деякі досі зазнають насильства, зокрема й сексуального, нелюдських тортур від агресора. Бачила все Ірина Ковальчук.
Порожні стільці, на них портрети та історії полонених жінок, а також їхні речі та взуття у очікуванні своїх господинь. Незвична експозиція відкрилася у атріумі Закарпатської ОВА у межах акції «16 днів проти насильства». Назва символічна. Чекаємо на наших героїнь. А ще записали їхні голоси з графічним супроводом, з меседжами до всього світу англійською та українською.
Мене забрали з дому разом з чоловіком. Діти залишилися самі. І як мені забрати їх від спогадів про тортури та погрози? Чи відчують мої діти колись, що таке бути в цілковитій безумовній безпеці? Чи побачимось ми колись? Я на все погоджуюсь, тільки верніть моїх дітей, не віддавайте до дитячого сиротинця.
Мене незаконно затримали та вивезли на територію Росії як небезпечну злочинницю.
Про те, у чому мене звинувачують, я дізналася тільки через півроку після арешту. Мене утримували в одиночній камері. Була тільки я і темрява. Що вона ховає? Роки ув'язнення, рідні та друзі, яких я вже ніколи не побачу. Я говорю з предметами у своїй камері, просто щоб пам'ятати, як звучить мій голос, щоб він відлякував темряву навколо.
Понад 20 тисяч цивільних українців станом на початок 2025 року залишаються у російському полоні. Серед них від 2 до 7 тисяч – це жінки, проте точних даних немає. Майже 80% полонених зазнають сексуального насильства. Практично всі проходять через тортури.
Нам необхідно ваші голоси, щоб ми могли в міжнародних судах всі ті випадки задекларувати і щоб більше голосів було на стороні України щодо злочинів Росії під час війни. Я хочу подякувати всім міжнародним партнерам за підтримку. Я прошу, знову ж таки, об'єднуємося і не будьмо байдужими, будьмо чуйними до горя і до біди близької людини.
Також в атріумі тематична виставка дитячих малюнків. На жаль, маленькі українці на папері змушені зображати війну та насильство. Як вони це бачать своїми очима, що переживають, що турбує їх найбільше.
Ви можете подивитися малюнки наших школярів закарпатських. Ми збирали ці малюнки з усієї області, і загалом це 350 малюнків на три тематики. Це війна очима дітей, що таке насильство і що таке торгівля людьми в твоєму розумінні. І діти дуже активно відгукнулися, і ця виставка сьогодні є в атріумі.
Це найкращі роботи закарпатських дітей, відібрані в результаті конкурсу, каже Ольга Травіна. Головний посил виставки – мир на нашій землі, щасливе дитинство та майбутнє в своїй родині та в своїй країні.
В Україні очікується зниження цін на вершкове масло. За прогнозами аналітиків, до кінця року продукт може подешевшати на 30-35%. За даними галузевих експертів, ключова причина – це суттєве падіння світових цін на масло, яке триває з кінця літа. На зовнішніх ринках вартість цього продукту зменшилася більш ніж на третину. На тлі таких змін українські виробники, які раніше переважно експортували масло до Європейського Союзу, змінюють пріоритети та активніше постачають продукцію на внутрішній ринок. Це вже впливає на цінову ситуацію у торговельних мережах. Крім того, на формування вартості вплинуло і здешевлення сировини. Закупівельні ціни на сире молоко, зокрема на молоко екстра гатунку, у листопаді знизилися приблизно на 17%. Частина підприємств нині працює на межі рентабельності. Таким чином, найближчим часом споживачі можуть очікувати поступове зниження цін на вершкове масло в українських магазинах.
За перші 9 місяців 2025 року зовнішня торгівля Закарпаття показала помітний дисбаланс. Область експортувала товарів на 931,6 мільйона доларів США, тоді як імпорт становив 1177,8 мільйона. Негативне сальдо склало 246,2 мільйона доларів, а коефіцієнт покриття імпорту експортом лише 0,78. Це свідчить про значну перевагу імпорту. Закарпаття торгувало із 111 країнами світу. Найбільшими партнерами стали Угорщина, на яку припадає майже половина всього експорту – 47,9%, Німеччина – 14,7% та Чехія – 6,6%. Серед основних товарних груп, які Закарпаття постачало за кордон, переважають машини та електротехнічне обладнання, продукція рослинного походження, деревина та текстиль. Водночас імпорт формували насамперед машини, транспортні засоби, недорогоцінні метали, полімери, пластики та вироби з них. Попри активну торгівлю, область завершила період із помітним мінусом у зовнішньоторговельному балансі. У Хусті затримали правопорушника, який проник до приватного будинку. 58-річна місцева жителька повідомила про сторонню особу на подвір'ї сусідського будинку. Поліцейські охорони оперативно прибули та затримали 28-річного зловмисника на місці події. Подія сталася 26 листопада. До поліції звернулася 58-річна місцева жителька, повідомивши, що невідома особа перебуває в сусідньому будинку. Наряд поліції охорони оперативно прибув на виклик та затримав правопорушника на місці. Попередня правова кваліфікація інциденту – стаття 162 Кримінального кодексу України, тобто порушення недоторканності житла. На Ужгородщині рятувальники вберегли від вогню житловий будинок. По обіді 26 листопада на вулиці Сонячній у селі Пастілки жителі помітили, що з прибудови до одного з будинків пішов густий дим і одразу викликали рятувальників. На місце виклику прибули вогнеборці з Перечина. Їм знадобилося 42 хвилини, щоб локалізувати пожежу та ще стільки ж для повної її ліквідації. Унаслідок загоряння знищено крівлю прибудови та майно, яке там знаходилося, на площі 80 квадратних метрів. Проте найголовніше, рятувальникам вдалося не допустити поширення полум'я на житловий будинок. В Ужгороді стартувала акція «Письменник за прилавком». Щорічно проходить вона напередодні свята Миколая. У книгарні в центрі міста за прилавок стають відомі письменники. Зустрічаються особисто із своїми читачами та роздають автографи. Цього року акція триватиме аж до 5 грудня. Детальніше у сюжеті за мить.
Книжка повнокольорова, ілюстрована, тобто тут описано за багато століть всі військові мілітарні події, тобто ті, які відбувалися на Закарпатті. Моя редакторська робота пов'язана з науковим вісником.
Із цими книгами Мар'ян Токар, історик та автор, нині за прилавком Ужгородського Кобзаря. На щорічну акцію, яка тут відбувається напередодні Дня Святого Миколая, з собою взяв найсвіжіші видання, створені спільно з колегами. Переважно це історичні збірки. А ще...
Ну і з одноосібних книжечка Віршів про війну, яка вийшла цього року, інше не пишеться. Тобто мова йде про те, чим думаєш, що навколо відбувається, про що переживаєш. От, власне, тут емоції мої і відображені.
У межах акції «Письменник за прилавком» Володимир Тарасюк та Роберт Левицький беруть участь уперше. В руках тримають своє дебютне видання.
Я ніколи не був за прилавком, тому те, що вперше, воно трішки так хвилююче дещо. От, а насправді, як на мене, це хороша така ініціатива популяризації книжки.
Дуже приємно, що звернули на нас увагу. От, я думаю, що наша книга варта уваги. Все-таки в цій книзі описаний період майже 170 років. Думаю, що, в принципі, ми зробили значний внесок, ну, принаймні, ми би так хотіли думати, так, Володю? Ось, ну, а вже нехай, в принципі, наші читачі нас оцінять цей підручник.
Зізнаються, найбільше чекають живих зустрічей з читачами та можливості почути відгуки про свою працю. Акція «Письменник за прилавком» започаткована 19 років тому, спрямована саме на живий контакт митців зі своїми читачами. Тут книги продають за собівартістю, хтось дарує, а ще кожен охочий може отримати автограф та кілька теплих слів особисто від автора.
Цей рік я теж старався знайти відомих, невідомих людей. Будуть цікаві люди, які перший раз стали, як кажуть, письменниками або поетами. І я дуже би хотів би їх представити. Ще у нас є таке, що цю акцію ми хочемо привести за кордон.
Охочих поспілкуватися з улюбленим автором прийшло чимало. Хтось книгу купує у подарунок, а хтось для себе. А зустрітися з улюбленими авторами ужгородці зможуть по буднях з 14 до 15 години до 5 грудня.
Юний закарпатець виборов бронзу на чемпіонаті України з технологічного спорту. На чемпіонаті України з технологічного спорту, який відбувся у Києві, закарпатець увійшов у трійку найкращих у дисципліні дрон-рейсинг. Участь у змаганнях взяли спортсмени віком від 6 до 18 років з усієї України. Наш регіон представляла команда Закарпатського обласного центру дитячої та юнацької творчості «Падіюн». В абсолютному заліку третє місце посів 13-річний ужгородець Назар Токар. З такими подіями проводжаємо 27 листопада. Дякуємо вам за увагу та за довіру. Традиційно побачимось на телеканалі М-студіо. Бувайте!